Я подала сніданок. Моя невістка перед своїми подругами заявила: «Ця стара відьма тільки й уміє, що готувати гидоту. Не знаю, як я це ще терплю». Усі засміялися. Я усміхнулася, мовчки зібрала чашки і пішла до своєї кімнати. 2 години по тому біля будинку зупинилася вантажівка і... Підпишіться на канал, а перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного вам читання історії. Матильда Гриценко прокидалася раніше за всіх уже понад півстоліття. Тіло вперто нагадувало про прожиті роки, різким поколюванням у колінах, повільним рухом шиї, тягучою втомою у попереку. Але пальці, попри свій вік, усе ще мали ту давню, майже святкову точність, із якою вона змішувала кукурудзяне борошно, обережно розбивала яйце і додавала кілька зернят анісу, що заповнювали невелику квартиру в Подолі ледь вловимим ароматом, знайомим їй ще з дитинства. Для Матильди кухня була єдиним місцем, де вона могла чути свої думки без тиску, без голосів, без оцінок. Там, між крихітним столом і плитою, вона відчувала бодай залишок миру, або того, що можна було назвати миром. Вона розстелила білу мереживну скатертину, над якою працювала її мати. Голка, нитка і терпіння, яке, здавалося, прожило в цій тканині довше, ніж будь-яка людина. Розклала порцелянові горнятка, старі, але без жодної тріщини, бо Матильда доглядала за ними так, ніби вони мали власну душу. Поклала на тарілку акуратно нарізані кубики яблук, груш і крихітних слив. І саме тоді, у той тихий момент ретельного приготування, думка, якої вона весь ранок намагалася уникати, знову повернулася. Якщо я сьогодні зроблю все ідеально, можливо, Лера зі мною хоч трохи по-людськи заговорить. Але Лера Таран, дружина її сина Романа, ніколи не бачила в ній ні родички, ні старшої людини. Для Лери Матильда була частиною інтер'єру, мовчазною, завжди обережною фігурою, яка має не заважати, не ставити питань і не висловлювати думок. О 9:00 на сходах пролунали різкі кроки підборів. Матильда впізнала цей звук відразу. Лера ніколи не заходила тихо. Разом із нею ввійшли Клавдія та Софія, її подруги, галасливі, надто заряджені власною важливістю. Вони завжди пахли дорогими парфумами, носили одяг, який зчитували всі камери у кварталі, і тримали телефони ввімкненими на запис, ніби чекали на сцену, яку можна викласти у стрічку.
«Доброго ранку, тітя Матильдо», – кинула Клавдія, навіть не зупинившись поглядом на господині. «Доброго ранку, дитино», – м'яко відповіла Матильда і, як завжди, непомітно відступила, звільняючи місце. Лера одразу зайняла чільне місце за столом, те саме, на якому колись сидів Геннадій, чоловік Матильди. Від цього жесту в грудях Матильди щось стислося, але вона не дозволила цьому проступити на обличчі. Лера оглянула стіл так, ніби це був не сніданок, а декорація для зйомки. Торкнулася виделкою шматочка щойно спеченого кукурудзяного пирога, обережно піднесла до рота і вмить зморщилася. А дівчата, я стараюся, але ця стара жінка готує якусь нісенітницю, сказала вона, масуючи скроню, ніби страждала від великої проблеми. Усе прісне, застаріле. Я поняття не маю, як взагалі можна їсти таке щодня. Її подруги відреагували миттєво. Гучний рваний сміх, який розлетівся по всій кухні. Сміх, що болів. Матильда відчула, як обличчя налилося жаром. Але вона так довго вчилася тримати емоції всередині, що змогла зберегти спокій. «Пані, ви закінчили?» – тихо запитала вона, з такою рівновагою, яку могла б мати людина, що прожила півжиття поруч із жорсткістю. «Прибери все і зроби нам іншу каву», – не відриваючи погляду від телефону, сказала Лера. «І не таку гірку, як учора». Матильда мовчки зібрала чашки, тарілки, серветки. Руки слухалися, але десь під шкірою тремтіння все одно проривалося. Вона вийшла з кухні і пройшла до своєї кімнати, наче рухалася крізь товсті двері, що відділяли її від людського глузду. Сіла на край ліжка, довго не могла підняти очей. Одна сльоза вирвалася, ніби дозволила собі впасти тільки тому, що ніхто цього не бачив. Я більше не витримую, але й піти не можу. А може, все-таки можу? Вона підвела погляд на старий годинник над шафою. 9:30. Терпляче, без вагань, вона відкрила нижню шухляду комоду і витягла вицвілу жовту теку. Усередині були документи, підписи, печатки, речі, які вона зберігала в абсолютній таємниці, речі, які могли змінити не лише її життя. Вона погладила обкладинку долонею, ніби це був живий предмет, що чекав саме цього моменту. І те, що роками залишалося мовчазною внутрішньою боротьбою, почало повільно, невловимо перетворюватися на щось більше. Місяці до того принизливого сніданку були наповнені дрібними змінами, які з часом почали переростати у тривогу. Матильда згадувала їх тепер інакше, з раптовою ясністю, яка приходить лише тоді, коли правда вже не дає відступити.
Роман щоранку виходив, майже не прощаючись. Його кроки стали короткими, різкими. Він перестав зустрічатися з нею поглядом, наче боявся побачити там щось, що нагадувало б йому про його власні рішення. Одного вечора, коли вона поклала йому вечерю, він сів, не торкнувся тарілки і сказав різко, без жодного вступу: «Мамо, ти повинна розуміти, зараз складні часи, витрати зростають, ми всі маємо підтягнутися». Він казав «ми», але дивився на неї так, ніби говорив тільки про неї. Матильда спробувала відповісти: «Романе, я роблю все, що можу, я не…» Та він перервав: «Просто будь більш свідомою, не драматизуй, ми ж сім'я». Він кинув останнє слово так, ніби це був аргумент, що знімає з нього всі зобов'язання. Лера, спостерігаючи за їхньою розмовою з іншого боку кімнати, не стримала криво усміхненої репліки. «Ой, Матильдо, не сприймай близько до серця. Ти ж сама знаєш. Ти багато чого вже забуваєш. Старість – це природно». І її голос звучав не як розрада, а як вирок. Після цього дні стали одноманітнішими, наче в повітрі постійно висіла тонка нитка неповаги, яку Лера і Роман смикали щоразу, коли хотіли, жартували, трішки підколювали. Але ці жарти залишали ранки, які не загоювалися. Одного ранку Лера сказала: «Матильдо, ти знову поставила посуд не туди. Як ти можеш бути такою непрактичною?» І додала з фальшивою турботою: «Ми ж тебе любимо, але ж треба трохи слідкувати за собою». Матильда тихо відповіла: «Я просто переплутала». А Лера вже розверталася до подруг, кидаючи з удаваною таємничістю: «Дівчата, бачите, я ж кажу, усе забуває». Сміх знову. Їй хотілося вийти, але вона залишалась, бо це була її оселя, її пам'ять, її життя. У ті виснажливі місяці лише вночі приходив спокій, і в одному зі снів з'явився Геннадій. Він стояв у коридорі, таким молодим, яким був, коли вони вперше прийшли до цього дому. Він не був привидом, він був спогадом, тим, що відкриває очі. «Ти вартуєш більшого, Матильдо», – сказав він. «Вони просто забули, хто ти, але ти не маєш права забути сама». Вона прокинулася зі стислим серцем і дивним новим відчуттям. Якби хтось запитав, вона не змогла би пояснити, що саме змінилося, але щось змінилося, і доля зробила свій перший рух. На ринку Подолу, де вона іноді купувала спеції та свіжі овочі, вона випадково зіткнулася з Валерієм Алєхіним, адвокатом, який колись допомагав їй оформлювати документи на квартиру. Тоді вона не надала цьому великого значення, але сьогодні його поява була майже символічною.
«Матильдо», – здивовано вигукнув він, – «я вас 100 років не бачив. Як ви?» Вона відповіла невпевнено: «Живу, якось живу». Він одразу помітив у її голосі щось важке. «Ви маєте вигляд людини, якій потрібна порада», – сказав Валерій. «Якщо це юридичне питання, я завжди до ваших послуг». Вона довго мовчала, а потім прошепотіла: «Можна подивитися документи на квартиру?» Вже через кілька днів вони зустрілися у його кабінеті. Він уважно переглянув папери, гортав, зупинявся, уточнював. Матильда сиділа, майже не дихаючи, і тоді він підняв погляд і сказав надзвичайно спокійно: «Усе майно зареєстроване на вас, 100%. Ви можете продати його будь-коли». Світ навколо не рухнув, але хитнувся. Матильда відчула, як пальці стискають ручку сумки так сильно, що заболіло. «Я можу? Без їхнього дозволу?» «Звісно», – відповів Валерій. «Це ваше і тільки ваше». Ті слова розчинили щось, що роками було зачинене. У наступні тижні Матильда стала спостерігачкою у власному домі. Лера приводила дизайнерів, показувала стіни, плани, розкладала каталоги на столі. «Тут зносимо стіну, тут буде новий вхід, тут шафа купе», – пояснювала вона Романові. «Коли бабуся нарешті поїде, усе піде швидше». Матильда стояла в коридорі, непомітна, як завжди. І Лера справді думала, що вона спить. Роман зі свого боку почав брати гроші з її скриньки на дрібні витрати. Спершу сором'язливо, потім звично, майже механічно. «Мамо, я потім покладу назад», – казав він кожного разу. Він ніколи не клав. Їхні розмови між собою стали ще відвертішими. «Вона ж усе одно нічого не розуміє», – говорила Лера. «Просто старіє. Ми мусимо думати про своє майбутнє». «Так», – відповідав Роман. «А квартира, ну ти знаєш, це наше єдине реальне майно. Треба все привести до ладу». «Наше» – це слово пройшло по спині Матильди, як лезо. Подруги Лери заходили частіше, сміялися голосніше. І тепер уже відкрито обговорювали, яким буде ремонт після. Матильда мовчала, спостерігала і тримала в голові слова Валерія. Одного разу він прийшов до неї з паперами та тихо сказав: «Ви не зобов'язані терпіти цей побутовий шантаж. Підпишіть, я подбаю про все інше». Вона глянула на нього довго, не кліпаючи.
А потім тихо, але твердо вимовила: «Давайте». Її рука не тремтіла, коли вона ставила підпис. Ніби цим рухом вона знімала з себе пута, які носила роками. Вона продала квартиру, купила невелике помешкання з ліфтом у Позняках, просте, чисте, її. Скасувала довіреність, що дозволяла Роману користуватися її картками. Забрала документи з родинного сейфа, склала все у свою жовту теку і не сказала нікому ні слова. Вона чекала лише на слушний момент, і цей момент нарешті настав. Коли вантажівка з логотипом компанії перевезень зупинилася перед будинком, тиша коридору стала такою густою, що, здавалося, стіни затримали подих. Ніхто ще не знав, до кого приїхали, але напруга прослизнула крізь замкові щілини, мов тінь, яка попереджає бурю, що давно назрівала. Лера стояла біля вікна, тримаючи телефон у руці, коли помітила фургон. Вона рвучко розсунула штору, так ніби виявила щось особисто їй загрозливе. «Що це за вантажівка?» Її голос пролунав різко, майже з істеричним надривом. «Матильдо, подивися, що там унизу!» Вона не чекала відповіді. Це був наказ, замаскований під занепокоєння. Матильда повільно підійшла до дверей. Її кроки були рівними, обдуманими. Вона знала, що має статися далі. Відчинила. На порозі стояли двоє чоловіків у формі. Міцні руки, зібрані обличчя, робоча приязність у погляді. Один із них глянув у проставлений у бланку рядок, потім на неї. «Матильда Гриценко?» «Я», – відповіла вона. Другий чоловік усміхнувся коротко, по-діловому. «Ми тут з приводу вашого переїзду. Сьогодні все вантажимо». Ці слова стали іскрою, що впала у бочку з образами, накопиченими роками. Лера вискочила з кімнати так швидко, що мало не перечепилася. Її крик розрізав повітря. «Як це переїзд? Ти не їдеш нікуди, ти не маєш права!» Вона тикала пальцем у Матильду, у чоловіків, у повітря, шукаючи хоч щось, що можна звинуватити. «Це наш дім!» Матильда мовчки підняла жовту теку. Її руки не тремтіли, лише видих був важчий, ніж зазвичай. Вона відкрила теку, дістала документи. «Дім продано, Леро, мебльований, повністю. Новий власник приходить о 12-й. У вас є година, щоб забрати свої речі, тільки особисті, все інше залишається». Ці слова повисли в повітрі, як вирок. Клава підскочила з дивана, ніби хтось підкинув її пружиною. Софія втупилася в стіну, не розуміючи, куди дивитись, ніби світ раптом став занадто малим.
Лера зблідла так, ніби хтось витяг із неї все повітря. Ти що собі дозволяєш?» – прошепотіла вона, але голос її тріскав. За кілька хвилин у двері врізався звук поспішних кроків. Роман. Він влетів у квартиру, збуджений, спітнілий, розгублений. «Мамо, ти здуріла?» – кричав він, ніби хоч голосом міг повернути контроль. «Як ти могла продати дім?» Вона роздивилася його обличчя. Там було обурення, страх, але не любов. «Це просто, Романе», – сказала спокійно. «Дім був моїм, не твоїм». Він зблід, потім почервонів, потім різко кинув. «Я подам на твою недієздатність. Я маю право захистити сімейне майно». Вона подивилася на нього довше, ніж зазвичай. Її голос був тихим, але в ньому вперше за роки була сила. «Спробуй. Бо вперше в житті я не боюся твоїх погроз». Її слова вдарили сильніше за крик. Коли вони наполовину збожеволілі кинулися до банку, Матильда знала, що буде далі. Вона йшла слідом неспішно, дивлячись, як син і невістка намагаються перекроїти реальність так, щоб вона знову їм підкорялася. У кабінеті менеджера банку Роман навіть не сів, він майже вимагав. «У нас тут довіреність, нам потрібен доступ до рахунків. Негайно!» Менеджер звірив дані, підняв брови і вимовив без жодних емоцій. «Довіреність анульовано, рахунок закрито. Кошти переведено на інший, захищений біометрією. Доступ має лише власниця». Лера стала червоною, потім сірою, потім зовсім безбарвною. Роман опустився на стілець так різко, що стілець скрипнув. «Мамо, будь ласка, скасуй це!» – тихо просив він, уже без крику, без злості, з порожнечею. Матильда нахилила голову, дивлячись йому просто в очі. «Скасувати що, сину? Те все відео, документи, продаж. Ти ж розумієш?» «А чого ти боїшся, Романе?» – спитала вона без тіні гніву. «Що люди побачать? Почують? Зрозуміють?» Він відвів погляд першим. Того ж дня вона повернулася у свій новий маленький простір у Позняках. Там не було нічого зайвого, ні шуму, ні голосів, ні чужих вимог. Вона поставила телефон на книжку, увімкнула запис і вперше за довгі роки сказала правду вголос. Її відео розійшлося сотнями, потім тисячами, потім десятками тисяч переглядів. І раптом люди почали писати. Сусіди, колишні знайомі, навіть зовсім незнайомі. Її підтримували, дякували, називали сильною. Але найбільший удар доля приготувала несподівано. Увечері пролунав сигнал відеодзвінка. На екрані незнайоме обличчя молодої дівчини з великими очима, які світилися хвилюванням і ніжністю водночас.
«Бабусю?» – запитала вона. Матильда застигла. «Лізо!» Позаду дівчини з'явилося інше обличчя, втомлене, зріліше, ніж у її пам'яті, та вона впізнала його одразу. Ілля, син, який зник з її життя так давно, що вона вже не вірила в його повернення. «Мамо, вибач мене», – сказав він тихо. «Я мав повернутися раніше. Я мав стояти поруч із тобою. Я тікав від відповідальності, від себе, від того, що бачив. Але я ніколи не забував тебе». Матильда не плакала голосно. Сльози просто текли, мов давно відкритий потік, який нарешті знайшов шлях. «Я думала, що ти мене залишив, Іллю». «Ніколи», – він похитав головою. «Я просто ховався в чужих помилках і нарешті зрозумів, пора повернутися до свого дому, до тебе». Вона торкнулася екрану кінчиками пальців, ніби могла відчути тепло їхніх облич. І вперше за довгі роки до неї повернулася людина не заради вигоди, а заради любові. Коли Матильда відкрила сейф, той самий ключ, від якого Геннадій поклав у стару шкатулку ще за роки до своєї смерті, вона відчула, як щось під серцем стислося. Металеві дверцята клацнули сухо, і всередині відкрився світ, про існування якого вона давно забула або, можливо, ніколи й не знала повністю. Усередині лежали злитки золота, важкі, холодні, чисті. Їхній блиск упав на її руки так тихо, що здавалося, ніби світ сам хотів, щоб вона доторкнулася до майбутнього, про яке так боялася думати. Під злитками папки, документи з печатками, старі реєстри, списки, папери з номерними кодами. Три ділянки землі в центрі Києва. Три! Вона перечитала назви вулиць тричі, боячись повірити очам. І в самому низу конверт. Пожовклий по краях, ніби час намагався стерти напис, але так і не зміг. На ньому було виведено почерком Геннадія: «Для Матильди. Тільки для неї». Руки Матильди затремтіли, коли вона відкрила листа. Це був його голос, його інтонація, його любов, збережена на папері. «Я оформив усе на твоє дівоче прізвище. Це твій захист, твоє право, твій шлях. Не для того, щоб хтось лінивий жив за твій рахунок, а для того, щоб ти змогла здійснити те, що завжди повторювала: ніхто не має їсти на самоті».
Її подих урвався. Вона прочитала листа ще раз. І ще. Кожне слово було наче дотик руки, якої їй так бракувало всі ці роки. І з кожним рядком усе минуле складалося в чітку картину. Геннадій бачив набагато далі, ніж вона уявляла. Він залишив їй не просто майно, а свободу і напрям. Це змінило все. Разом з Іллею та Лізою, які приїхали з Канади через кілька днів після того відеодзвінка, вони почали шукати місце, де Матильда могла б почати заново. Не для шоу, не для помсти, а для змісту. Вони обходили десятки приміщень, новенькі, глянцеві, холодні. І щоразу Матильда казала: «Ні, тут немає душі». Ілля сміявся тепло. «Мамо, ти шукаєш не будівлю, ти шукаєш відчуття», і це було правдою. Одного дня вони зайшли у стару хатинку на Подолі, дерев'яна підлога з тріщинами, плінтуси, що зберегли подих минулих років, широкі вікна, крізь які все виглядало чеснішим. Простір, який інші не помітили б, але вона помітила. «Тут», – сказала Матильда майже шепотом. Ліза усміхнулася. «Ти впевнена? Тут роботи на місяці». Матильда провела долонею по старому столу. «Я бачу не те, що є, а те, що тут буде». І так народилося рішення. Ремонт ішов швидко. Не тому, що вони поспішали, а тому, що в кожного була своя частинка цього проєкту. Ілля фарбував стіни. Ліза приводила друзів-волонтерів, які допомагали носити меблі. Матильда готувала пробні рецепти, перевіряла спеції, міняла пропорції. І одного вечора, сидячи з ними за новим дерев'яним столом, вона сказала: «Я хочу назвати це «Кухня Матильди». Не ресторан, не бізнес, просто кухня. Моя, наша». Ілля кивнув. «Ти не мусиш ні перед ким виправдовуватися. Це твоя мрія, твоя справа». «Не для заробітку», – додала вона, – «а для того, щоб люди відчували себе людьми, так, як вона колись відчувала поряд із Геннадієм». Кухня Матильди відкрилася тихо, без реклами, без галасу, але люди приходили. Спочатку десятеро, потім 50, потім черга стала звичною. Тут подавали їжу, але не тільки їжу. Тут повертали гідність, тут слухали, тут навчилися працювати не з обов'язку, а з поваги. Тут старий пиріг із кукурудзяного борошна і анісу знову став символом дому, дому, який ти можеш поділити.
У день офіційного відкриття Матильда стояла за стійкою, роздавала тарілки, усміхалася і координувала все з тією впевненістю, яку в ній роками намагалися зламати. Ліза тримала телефон і записувала моменти. Ілля розмовляв з відвідувачами, сусіди приносили квіти, люди дякували. Матильда лише кивала, повторюючи: «Їжте, тут завжди є місце для кожного». І тоді вона їх побачила. Роман і Лера стояли на іншому боці вулиці, схудлі, виснажені. Очі втратили блиск, що колись був упевненістю, а тепер перетворився на тінь від власних помилок. Роман підняв руку, жест нерішучий, винний, несміливий. Матильда відповіла легким, майже непомітним кивком. Без злості, без запрошення, без прощення, яке вони не просили, просто правдою. Ніщо з того, що вони зробили, більше не могло забрати в неї шлях, який вона нарешті вибрала сама. Того вечора вже вдома, у своєму тихому новому помешканні, Матильда сиділа з чашкою чаю та шматочком свого пирога. Не було ні пафосу, ні переможної музики, було тільки відчуття. Вона нарешті зрозуміла: вона не перемогла Леру, не перемогла Романа, не перемогла минуле. Вона перемогла страх бути собою, страх існувати без дозволу інших. І ця перемога вартувала більше, ніж будь-яке золото в тому сейфі. Більше за землю в центрі Києва, більше за спадок, який залишив Геннадій. Бо він хотів не дати їй багатства, він хотів повернути їй себе, і тепер вона це відчула. Крапка. Кінець історії Матильди Гриценко, жінки, яка навчилася жити не за страхом, а за правдою.